Я зустрічаю осінь біля тину, біля воріт кричу: "Егей, сюди", на плечі плащ болоньєвий накину, на руки хустку, все ж бо холоди. Стою одна, лелеки відлетіли, шпаки залишили вишневий сад, лиш зимні роси в травах торохтіли, лиш дощ по вікнах стукав непопад. Спинилась осінь прямо під порогом, розхристана і з виду молода, стоїть, хвилює душу монологом про те, як в річці сивіє вода. Розповідала про старі каштани, про жолуді їх рудий кожух. Я слухаю і так хочу до мами, де піч тепленька і козацький дух. В коморі діжка з білою мукою, у клуні серп на цвяшку на стіні, і пахне грушкою й калиною терпкою, і за вікном мій сад у бурштині. Я чую, осінь шепче й голосить, запрошує на танець у листопад. Вона в садку траву на зиму косить, а він жовтіє, мій старенький сад. А я стою у плащику під дубом, і жолуді все падають до ніг. І в небі осінь золотим тризубом, як радості моєї оберіг.